Окупанти продовжують обстрілювати Україну і деякі райони Дніпропетровської області. Тож небезпека натрапити на залишки боєприпасів нікуди не поділася. Рятувальники вкотре нагадують, що в жодному разі не можна підходити та торкатись вибухонебезпечних предметів.
Вибухонебезпечні предмети можуть бути в будь-якому місці, адже війна триває. Тому перше правило безпеки вкрай очевидне, нагадують рятувальники – не наближатися до вибухонебезпечного чи підозрілого предмета.
Співробітники ДСНС нагадують, якщо ви натрапили на невідомі предмети, схожі на вибухонебезпечні, або після артобстрілів, або після ракетних ударів, то, будь ласка, не чіпайте ті елементи, які відпали від вибухонебезпечних предметів або розлетілися після цього удару. Також нагадуємо, ні в якому разі не можна чіпати цих предметів та рухати їх з місця. Зафіксуйте точний час, коли трапилася подія. Відгородіть місце, де знаходиться вибухонебезпечний предмет, та попередьте інших про небезпеку. Відійдіть подалі від цього вибухонебезпечного предмета та зателефонуйте до пожежно-рятувальних підрозділів за номером 101 або до представників Національної поліції за номером 102. Контролюйте небезпечне місце до приїзду фахівців. Запам'ятайте, виявлений вибухонебезпечний предмет ні в якому разі не потрібно самостійно розміновувати. Цим повинні займатися лише підготовлені фахівці. Також звертаємо вашу увагу, що заборонено відвідування лісопаркових зон, лісових масивів, полів та інших екосистем під час воєнного стану.